Основі єдності поглядів
Можна я, бо там від руки написано, я повідомлення.
та бачення, да, кожного депутата фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність», до складу якої увійшли депутати від БПП «Солідарність» Мудра, Лісніченко, Мудрий, Сушко та депутат районної ради від Радикальної партії Кукурудзяк.
А? Ну, я не бачу текст.
А Мілецький не з ними?
Я хочу зробити повідомлення, тому що там написано від руки, і
А чого він тікав?
Нічого не міняється.
вам, я розумію, що там не зовсім правдиво написано.
Що, не хочете собі його взяти?
Ні.
Як відомо, що від блоку Петра Порошенка до районної ради увійшло 4 депутати. У зв'язку з тим, що до нас приєдналася ще Кукурузяк Олена, ми провели своє зібрання, оформили це у паперовому вигляді, є всі оформлені документи, заява Кукурузяк, протокол зборів, і ми оголошуємо про створення фракції Блок Петра Порошенка «Солідарність». Всі документи оформлені і віддані у секретаріат районної ради.
Ну це повідомлення, да, це ж не рішення. Спасибо, да.
Головою фракції обрана Мудра Діана Дмитрівна.
А як назва «Солідарність» Ляшка, чи як назва?
Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Ага, так.
Ну, з Ляшком солідарні.
Ні, то він війшов, лідер не війшов.
Я кажу слово солідарні не актуально.
Так, давайте надамо кілька хвилин Оксані Орел.
Він це в мою фракцію впадає. Я не вами не
Будь ласка.